Глядачі, підписники, всім привіт! Сьогодні знімаю відео, буду сіяти пшеницю. Маю трошки землі. Ось така в нас пшеничка. Шестопаловка, еліта куплена була. Бег куплений тона. Зараз буду протруювати. Ось такий у нас протруйник. Вибачаюсь за вітер. Вітряно дуже у нас, по пів літра на тону розход. Ось тут у нас інструкція, можете застопити, почитати. Літри на тонну від 0,4 до 0,6. Короче, такий шнек. Каністерка. Зараз розведу тут протруйник і буду в прицеп його вантажити. Буду сіяти з добривом. Добрива у нас це Словак, кажись. Словаччина. Зараз десь. Ага, немає. Ну, десь була етикетка. Зараз як знайду, я вам покажу. От по 600 кг. Ось таке добриво. Так, ось знайшов бумажку від мішка. Сербія виробник. Ось у нас всі поживні речовини, які сюди входять. Застопите, почитайте, кому цікаво. Так що зараз приступаю до протруювання. Ну, як вийде в мене, то ще включусь, підзніму сам процес. Зараз буду колотити і труїть, і потім ще включусь. Так, отак у нас іде процес. Дуже вітряно. Трується зерно. Тут трошки сипеться, треба притримувати. Пшеничка. Тут у нас ідуть протруювач. Не ось і самі пшениця.
Зараз заглушу дракона, так трохи чутно буде краще. Готуюсь потихеньку. Так, у нас дуже вітряно, вибачаю зразу за звук. Засипався ось добрива тут. Пшениця вже края забив. Один край, там другий, з другої сторони другий край. Якраз у нас з 3 дні чи 4 назад пройшов дощ. Зараз хвилинка. Тут не так вітряно. Якраз у нас 4 дні назад пройшов дощ, 36 мм випало осадків. Так що можна сіяти. Десь це задісковане, ну десь ось сантиметра півтора-два вже сухенького, а далі земля волога. Так що треба сіяти. Так, продовжую далі. Ще включусь. Друзі, так, переїхав я на іншу діляночку. Там було у нас зроблено зараз. От вітра зайду трошки, за трактор сховаюсь. Отак мене, я думаю, буде краще чуть. Переїхав на іншу ділянку. Там було в нас на тій ділянці зроблено рубящим катком і задисковано. А тут тільки рубящий каток можна бачити. Трошки тут з цієї сторони щириці є. А так воно чистеньке, щириці. Ну, коротше, сіємо на експеримент, попробую. Знаю, мінітіловськими, ноутіловськими сіють сівалками. Хочу на експеримент СЗшкою посіяти. Ось пройшов уже туди і назад. Ну, заробляє, ось як можете бачити. Зерна зверху немає. І в чим воно мені сподобалося, ось бачите, волога. І землю ніхто після дождя не тривожив. І вона ось трошечки сухочком її ворушить.
І воно є волога. Так що будемо спостерігати, що воно з цього вийде. Якщо не дискувати, а звичайною сівалкою сіяти після рубки стерні соняшника. Так що продовжую сіяти. Зараз трошки з трактора вам підзніму. Так, такий вигляд у нас поля, ну, поле города, з трактора. Цей рік трошки краще сіять. Прошлий рік було сіяти гірше, тому що було сухо і не було видно взагалі навіть колії від трактора, ну от сівалки, куди ведеш. А цей рік колесо видно, чудово. Сію, як можете бачити, 6,8, 6,5 кілометрів за годину. Краї трохи грязні, сам город форми неправильної, і тут побризкати края дуже проблематично. Ну, буду продовжувати сіяти, а то одною рукою не дуже зручно. Вже як посію, включусь. Ну що, закінчив я сіяти. В нас дуже сильний вітер сьогодні. Як захватить, так пилюку таку гоне.
Це в нас по дисковці, а другий була діляночка, то в нас просто було рубящим катком порубано. Як я вже казав, у нас перед цим опадів випало непогано, але до цього у нас 4 місяці зовсім не було дощів. Оце копався, десь 12,5 см промочило землю. Це волога земля, далі вже суха йде. Ну, для пшениці хватить, вистачить. Але дощик ще потрібний. Ну, осінь все ж обіцяють через тиждень дощі. Подивимося, що воно буде. Так що такі справи. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Ставте пальці вгору. Всім дякую за перегляд.